двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили три кацапські ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та один розвідувальний дрон типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили рашистів, чотири склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, чотири артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще чотири важливі цілі.
Територію декількох енергоблоків Запорізької атомної електростанції рашисти використовують в якості логістичної та військової бази. На цих майданчиках постійно перебуває особовий склад, бронетехніка та вантажівки окупантів. Провокаційний обстріл Токмака здійснили рашисти, аби звинуватити Зе Ес У в руйнуваннях об'єктів цивільної інфраструктури. У тимчасово окупованому Мелітополі рашисти зняли з постаменту і вивезли танк Т сімдесят часів Другої світової війни. У тимчасово окупованих Скадовську та Залізному порту, що на Херсонщині, триває евакуація до Ер Еф кацапів, які приперлися в ці міста у відрядження. З тимчасово окупованого Криму рашисти вивезли до Ер Еф документацію та шифрувальне обладнання з органів управління свого війська. В районі Феодосії, Кафа, пролунав вибух. Горезвісний Кримський міст занурився у дим і рух по ньому окупанти перекривали начебто через військові навчання. Неспокійно на території рашистського рейху. Велика пожежа сталася на будівельному ринку в Москвабаді. В акваторії Чорного моря кацапський розвідувальний корабель начебто був атакований морськими дронами. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи, а також непізнаний безпілотник скинув бомбу на будівлю в одній з деревень. Росіянські добровольці-антипутлерівці розповіли журналістам про результати свого рейду в ГАУ Белгород. Тим часом рашистські пропагандисти потрапили під артилерійський обстріл, фільмуючи у прикордонні з Україною.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тільки за останні декілька днів на тимчасово окупованій частині Запорізької області уражено чотири військові бази рашистів. Одночасно чотири вантажівки «Урал» з тушами забитих песиголовців рашисти привезли та скинули насипом в яму коло села Воскресенка Пологівського району.